Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І поки все ж таки продовжуємо рубрику «Етюд дня», пропозиція дня, яка вже розміщена у дописах на нашому каналі, і порада дня, яка буде розміщена у розділі Shorts. Цей етюд доволі складний. Треба зрозуміти один момент, щоб мати шанс знайти рішення. А момент наступний. Якщо білий король прорветься на четверту горизонталі пішак, ну, при турі на жі сім, ця позиція буде виграна. Відразу тура жі сім тому не виграє, бо король не проривається. Звичайно, найкраще тура аш три і все. Не можуть білі посилити позицію. Просто ніяк не можуть посилити позицію. Король чорний ходить тут, тура тримає і білого короля, і білого пішака. За думкою компа, так воно і є, до нічиї веде і король аш два, але цей хід вже доволі небезпечний, тому що можна загратися і програти, якщо на наступному ході не зробити єдиний хід тура аш чотири. Знов таки не пускаючи короля, тут, ось бачите, не можна бити, звичайно, тура аш сім, бо програється тура. Ну і король аш два тримаємо, не даємо підступитися з першої горизонталі, і чорні тримають нічию. Але, звичайно, хід король аш два можна назвати терміном з моїх книг, який я придумав багато років тому. Підготовка помилки, підготовка зівка. Звичайно, найточніше подумати вже зараз і ходом тура аш три забезпечити найпростіший варіант досягнення нічиї. Давайте подивимось, як же виграють білі. Тура жэ один, ще раз шах. Тепер у випадку король аш три знайомий для тих, хто вивчав ендшпіль більш-менш серйозно, мотив підкопу. Король заходить в тил і наступним ходом тура аш два приведе до перемоги. Наприклад, тура аш сім, тура аш два з простою перемогою. Давайте подивимось король аш один. Чорний король каже, я нікуди не хочу йти. А, друзі, вибачте, я злетів з варіанту. Чому ж програє тура аш три? Давайте я покажу варіант. Король еф чотири, тура аш п'ять. І ми, бачите, витісняємо короля, е, туру, підходимо королем, і пішак легко стає ферзем. Ну, точніше, за нього можна віддати туру, але це вже не серйозно. Вибачте, що я забув за цей варіант. Не все добре в мене з зором. Тому буває так, я просто щось не добачаю в прямому сенсі. А, і, отож, тура жэ один вірне рішення, король аш два, тура жэ два, король аш один і король жэ три. Король білих йде до мети. Король жэ три. Хоче Ну, по-перше, е- тут декілька можливих буде ідей за чорних. Пішак Ж їм дуже заважає. Дуже заважає. Не було б пішака Ж, друзі. Тобто це шкідливий пішак. Зараз було просто тура б'є аш сім і ніяку матову сіточку не змогли би побудувати. А тепер на тура аш сім, ну, виграє звичайний хід тура а два, просто тура е два найточніше рішення для побудови мата найшвидкішого. Загрожує тура е один мат, ну і після тура аш три так буде найшвидкіший мат поставлений. Просто білі, бачите, ставлять суперника в позицію цугцванга і типовий мотив, типовий прийомчик, щоб ставити мат королем та турою. Але, звичайно, просто для виграшу достатньо хода тура два. З такою ж метою. Бачимо, що пішак Ж дуже заважає. А, на король жэ три подивимось жэ п'ять. Те ж саме, король у матовій сіточці, ми просто відходимо і виграємо. жэ шість. Тут потрібно піти аш вісім ферзь. А, можна виграти і тура е два. Ось де він, тура е два, тура жэ п'ять, тура аш п'ять, виграти, повернувшись до цієї ж самої лінії. Але найточніше відразу піти аш вісім ферзь і тура е два з матом, який ми вже бачили. Давайте подивимось хід тура аш шість. Тура начебто і контролює пішака і може десь хоче давати шах. Тепер білим обов'язково піти аш вісім ферзь. І після тура аш вісім знов таки піти тура е два, пішак заважає чорній турі і білі виграють. Ну, можна і тура а два, ми вже казали. Просто тура е два веде до більш швидкого мату. А чому ж не тура а два зараз? Бо буде шах. І тепер важливо дати ще один шах. Бо тура а шість програє знайомим нам мотивом. Ми вже це бачили. Дуже цікаві варіанти. Автор етюда вважав це простим і це не навів, але навіть для мене це не так все легко, принаймні коли не занурюєшся в позицію на сто відсотків. Тому я все це розібрав, щоб було це корисно шахістам будь-якого рівня. І початківцям, і шахістам рівня майстер спорту, наприклад. А, тому на король еф три потрібно дати шах, відігнати, відтягнути короля подалі від короля чорних, і тоді вже піти тура а шість. Знов таки, не можна тура сім, бо буде король жэ три. Добре, продовжуємо шахувати. Тому після тура а шість, тура а шість непоганий ресурс за чорних. Білим потрібно відразу піти аш вісім ферзь. Тура а два, бачите, можна загратися і вже позиція нічий. Добре, давайте дивитися головну лінію. Тура жэ один, тура жэ два, Тура жэ п'ять, король еф чотири, ми вже сказали, король проривається. Тут, ну, етюдист вважає, що потрібно ходити тура ж п'ять. І, звичайно, я думаю, що найкращий шанс – це піти тура жэ два. Тобто, я дивлюсь на всі ці позиції не з точки зору шахової краси. Для мене головний результат і для мене головне практичне використання цих знань. Тому, звичайно, я б побив тура жэ два, і це ми подивимось потім. А ось головна лінія етюда ми вже сказали. Тура жэ сім, і король просто підходить туди, до свого пішака, і білі легко виграють. Тут в чорних немає ніяких шансів. Якщо ви бачите, що людина вже знайшла цей план, то який сенс, який сенс йти на цю позицію? Звичайно, потрібно бити тура жэ два. Знов нагадую, що навіть найсильніші шахісти світу, наприклад, Непомнящий, не виграв позицію ферзь проти тури. Чому ж не спробувати використати додаткові шанси? Ну, давайте подивимось, як білі тут виграють. Знову таки допомагають фактор простору, обмеження простору і цугцванг. Ну, білі ставлять ферзя, чорні відходять, ферзь де вісім. Ну, при жэ п'ять, ну, все логічно. Король та ферзь підходять, десь передають чергу хода і так далі. Ну, ось приблизний варіант. Король жэ два, ферзь аш чотири, пату не, немає ніде. Ну і вже тут мат ставиться у кілька ходів. Давайте подивимось король еф один ще. Спроба королем потанцювати, не підпустити білого короля, але все рівно простір закінчується. Тут виграє і ферзь е чотири, і ферзь аш п'ять. Ну, давайте подивимось обидва варіанти. Все рівно король проривається, ми бачимо, і все. Тут вже не врятуватися. Ферзь е три, король еф один, мат, тура е два, мат, ось і все. І давайте подивимось ферзь аш п'ять. Тобто тут немає такого, що за білих потрібно хід-хід щось запам'ятати. Ні, друзі, потрібно розуміти план і ті фактори, які вам допоможуть виграти. Завчати – це повнісінька дурня, особливо ендшпіль. Це повнісінька дурня. Треба знати основні прийоми, основні лайфхаки. Що я і розповідаю, до речі, безкоштовно в курсі цих лекцій. Тому дивіться, використовуйте ці знання. Ферзь аш п'ять, тура жэ три. Ну і приблизно той варіант, який ми вже сьогодні бачили. Ось вийшли знов на подібну позицію. І пішак спочатку буде рухатися, а потім ходи все рівно в чорних закінчаться. На цугцвангі все закінчилось. І, звичайно, тут доволі легка буде десь перемога. Треба буде шукати подвійний удар в якийсь момент. Тобто, коли тура далеко від короля, то ферзь все ж таки він літає по всій дошці і якийсь подвійний удар буде. Не обов'язково відразу, не треба шахувати просто. Зробіть якийсь посилюючий ход, або просто передайте чергу ходу, і все у вас вийде. І не будете як непомнящі. Друзі, я б цей етюд не назвав легким. Його називають легким ті, хто мало що розуміють про шахи. Знаєте, коли мало знань, ти думаєш, що все знаєш. Я б назвав цей етюд доволі-доволі складним. З багатьма такими е, підводними варіантиками, підводними течіями. Дуже цікавий етюд. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у вас було щось подібне. Можливо, у вас є якийсь чудовий етюд. Ну і не знаю, поки вже, поки ще є час а, по, при, прийняти участь в тому проєкті, який я сьогодні запропонував. Жодна людина, до речі, не зацікавилася. Цікаво, чому так? Невже настільки всі ледачі? Добре, покритикував, мені просто цікаво. А, бережіть себе. Завтра, сподіваюся, що буде черговий випуск. Продовжимо краще розуміти ендшпіль. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.